Вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні ми з вами приготуємо квасолю із бараниною. По-турецьки, я думаю, ті, хто були в Туреччині, в готелі, швидше за все пробували це блюдо. Замочіть на ніч квасолю і відваріть її у підсоленій воді до готовності. Налийте оливкову олію на пательню і протушіть 2 цибулинки та одну морквинку до золотавого відтінку. Влийте порізані на шматки томати у власному соці, посоліть, додайте чайну ложку цукру, солодку паприку, чорний мелений перець і столову ложку томатної пасти. Протушіть це все до готовності десь 15 хвилин. Додайте 300 мл відвару з квасолі і протушіть до готовності. Підсмажте на оливковій олії кюфте з баранини, котлетки. Я взяла кілограм баранини, посолила, поперчила і скрутила з них шарики. Тушіть до готовності під закритою кришкою. Коли кюфте котлетки будуть готові, додайте до овочів квасолю, частину попередньо відберіть і товкачкою для картоплі її потовчіть. Розтовчену квасолю додайте до овочів і ретельно перемішайте. Попробуйте на сіль, якщо потрібно, ще підсоліть. Додайте кюфте до овочів з квасолею і ще протушіть 7 хвилин. Можна додати часник і гострий перчик до смаку. Смачного! До зустрічі на каналі «Як варити і печи».
Додому по дорогах і полях, очі коли побачив вдалині рідний маяк.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент. Хай вам смакує!
Хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.